В Народному домі міста Тисмениці двадцять шостого квітня проходив звіт Тисменицької державної дитячої школи мистецтв імені Йова Княгницького. Вихованці школи разом з викладачами показували свою мистецьку майстерність. Програма концерту розмаїта, різні жанри, гра на музичних інструментах, хоровий спів, вокал. Учні показували глядачам, а це в основному батьки, чого вони навчилися за навчальний рік. Це своєрідний підсумок навчального року. В фоє Народного дому міста Тисмениці свою майстерність показували юні художники, адже в школі мистецтв, крім музичного відділу, є ще і образотворчий.
Цього року я закінчую Тисменську школу мистецтв ім'я Йова Княгницького. Бла- е, Бажаю з- поступити в двадцять перше училище, потім інститут мистецтв на дизайнера інтер'єрів. Найбільше мені подобається малювати все, все, що мені, все, що є навколо, навколишній світ, природа, натюрморти, портрети, пейзажі і багато різного. Працюю я більше в стилях графіка та акварельні фарби. Також рідко, коли це рисунок використовую. Е, На цих картинах зобразив я три наших церкви міста Тисмениці, які знаходяться Кокорна церква, монастирська церква та міська церква. Е, Вона, вона виконана в сти- в стилі графіка, виконана ручкою, так, в стародавньому стилі. Так само портрет е, е, Романа Гурика, який віддав життя за нашу країну на Майдані. Він і в- проживав в місті Івано-Франківська. Я вирішив його намалювати портрет. Він виконаний е, акварельними е, фарбами.
Незабаром в школі випускний. Після шести-восьмирічного навчання учні випускних класів отримують свідоцтво про закінчення школи. А з нового навчального року цей острівець мистецтв чекатиме на нових учнів.